Всім привіт! Звернулися до мене військові ЗСУ з 31-ї окремої механізованої бригади «Розвідувальна рота». На рахунок збирання розвідувального квадрокоптера треба очі в небі. Люди бачили, що я збирав і літав на коптерах ще приблизно у 2012 році і спитали, чи можу я зібрати прототип. Є у мене таке хобі, і в свій час я збирав різні модифікації коптерів. Ось у мене лишився такий пульт GR японський, але технологічно він вже застарів, з якого копіювали дизайн популярного пульта FrSky Taranis. Але всі свої розробки я продав більше 9 років тому, і зараз у мене лишився тільки малий коптер для розваги і старий зарядний пристрій Hyperion, якому вже більше 14 років. Я знаю не тільки електроніку, але й знаю радіокерування. Також я знаю, як зібрати різні коптери, бо робив це не один раз. Збирав і квадрокоптери, і гексакоптери. Я креслив і робив коптери сам, раму не було де купити, да і вибору електроніки такого як зараз не було, але все літало. Так от, військові ЗСУ попросили спробувати розробити і зібрати коптер-розвідник, а не дрон камікадзе. Треба очі в небі. І бажано, щоб він був тихий, недорогий, щоб його можна було легко повторити і не шкода втратити. Тобто треба підібрати деталі і потім накреслити під електроніку раму. Мавіки і так далі досить дорогі, там є свої проблеми і їх втрата досить сильно вдаряє. І треба спробувати зробити бюджетні аналоги, які легко замінити. Для початку треба зібрати хоча б 10 тисяч гривень, а краще 20 тисяч гривень на купівлю основних деталей, двигунів, регуляторів, пропелерів і так далі, для спроби розробки прототипу, а камера і все інше можна потім докупити і причепити пізніше. В першу чергу треба спробувати розробити бюджетний носій і протестувати його. Якщо у вас є можливість, то долучайтеся до збору, по факту треба небагато для побудови прототипу. Залізяка може допомогти врятувати чиєсь життя. Я бачив бойові дії на власні очі, коли допомагав будувати загородження в перші дні вторгнення. Також буде посилання на Telegram чи Instagram, де я буду показувати процес купівлі модулів і результати. Але процес розробки коптера – це не швидка справа, не збирання, а саме розробити, накреслити 3D-модель, а потім зібрати по кресленню. Регулятори я вже замовив, ще треба двигуни, пропелери, електроніка. Акумулятори я планую зібрати самостійно, маю точкову зварку. Як мінімум буде цікаво, а як максимум буде прибрано багато проблем у військових, бо розробкою я зможу поділитися, і її зможуть збирати інші люди для потреб ЗСУ. Всім дякую за допомогу.